Ранок у Рівному розпочався із потужної пожежі у приватному секторі. Вогонь охопив ось цей двоповерховий житловий будинок. Полум'я, яке здійнялося, було видно усьому мікрорайону. Аби його загасити, рятувальникам знадобилося більше ніж година часу. Відомо, що унаслідок цієї пожежі постраждала людина. До ліквідації загоряння залучили кілька одиниць техніки та аж шістнадцять рятувальників. Попри це, вогонь все ж встиг перетворити частину приміщення на згарище. Так від дерев'яних балок, даху та фасаду будівлі залишилася лише одна назва.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили, що пожежа виникла у приміщенні на другому поверсі господарчої будівлі. О сьомій двадцять пожежу було локалізовано, а о дев'ятій тридцять повністю ліквідовано. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку, покриття та перекриття будівлі.
Причини цієї події спеціалісти ще не встановили. Самі ж власники приміщення припускають, що це сталося через електричну проводку.
Це не підпал, це реально щось всередині загорілося, і то десь так якось в такому місці, тому що тільки другий, третій поверх згорів. Ну, попередньо, що це, ну, щось там, проводка, сказали мені. Може бути замикання, може бути ще щось там, ну, що це від проводки. Це, ну, якби не, ну, іншої там не може бути причини ніякої.
Сусіди розповідають, полум'я та дим були дуже великі. Через це вони не одразу зрозуміли, що саме загорілось. Коли вийшли на вулицю, побачили, що пожежники вже намагаються ліквідувати вогонь.
Це наш сусід, дуже добре його знаємо, він займав, ну, займається технікою. Що сталося, навіть не знаю, <laughs> якщо чесно. Проснулись зранку, повно пожежних було. Десь зайнялось, напевно, біля години сьомої, і я їхала десь в годині пів дев'ятої, то ще пожежні стояли. Дуже довго гасили.
Як припускає один із очевидців, наслідки могли бути набагато меншими. Однак через одного із сусідів, який нібито незаконно встановив паркан і тим самим перекрив доступ до гідранту, на гасіння пожежі пішло набагато більше часу.
Настільки було сильне полум'я, що ну просто жах. Тут всі сусіди повиходили, там буквально дуже оперативно приїхала пожежна машина, одна і друга, ну дуже оперативно, але вони сорок хвилин не могли приступити до своєї безпосередньої роботи, тому що заблокований гідрант, наступний гідрант був через двісті метрів. Оце все є незаконно встановлений забор. За рахунок цього утруднена була пожежогасіння, тому що гідрант там закритий.
Коли приміщення загорілося, господарі перебували у сусідній будівлі. Як розповіла власниця помешкання, коли її чоловік побачив вогонь, кинувся всередину. Припускає, що він хотів забрати звідти якесь майно, але не встиг. Буквально за кілька секунд впав та втратив свідомість. Відтак на місце події одразу викликали швидку. Як нам повідомили медики, стан потерпілого був важким.
Виставили діагноз отруєння чадним газом. Рівень насичення крові киснем не визначався, що характерно для цього отруєння. Під час транспортування проводилась інфузійна терапія і інгаляція зволоженого кисню.
І виїхали на госпіталізацію в обласну, Рівненську обласну клінічну лікарню.
Наразі чоловік уже прийшов до тями, однак все ще перебуває у медзакладі під наглядом лікарів.
Чоловік вроді би все добре, зараз він там, як називається відділення, де детоксикації, да, відділення детоксикації лежить, вроді би він під кисневим апаратом, ну, кажу, що все вроді він вичухається, все тільки треба часу, це і все. Зараз в сознанні вже все добре.
Окрім чоловіка, ніхто з людей більше не постраждав. Що ж до самої будівлі, розміри збитків ще встановлюються. Однак самі власники кажуть, вже сьогодні почнуть розбирати покрівлю та усі перекриття, які були знищені вогнем. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.